Вітаю! Я Олександр Заславський, заступник виконавчої директорки лабораторії законодавчих ініціатив, і це цикл лекцій, присвячений аналізу публічної політики, який ми підготували спільно з Українською школою політичних студій. І в цій частині ми поговоримо про два етапи циклу політики. Це ухвалення рішень, хто і як ухвалює рішення, і, власне, їх реалізація політики від рішення до дії. В цій частині ми поговоримо про етап циклу політики прийняття рішень. Хто ухвалює політичні рішення і як? Ми вже детально розглянули, як формулюється політика і які варіанти рішень взагалі можуть бути покладені на стіл суб'єктам ухвалення рішень. Тепер же ми поговоримо про те, хто саме ухвалює ці рішення, через які інституційні механізми вони проходять, а також які сили впливають на вибір остаточного рішення. В класичній, я би навіть сказав, оригінальній профільній літературі, як правило, достатньо однозначно зазначають, що рішення ухвалюють законодавчий орган, парламент, уряд або окремі міністри, або місцеві ради. В залежності від специфіки державного устрою це можуть бути обрані губернатори. Загалом все залежить від рівня вирішення проблеми та обсягу повноважень. В той же час тут виділяють два рівні або виміри ухвалення рішень – формальний та неформальний. Формальними центрами рішень якраз і є, по-перше, парламент із передбаченим регламентом, законодавчим процесом, роботою в комітетах та остаточним голосуванням. Виконавча влада, міністри, кабінет міністрів загалом, також в рамках свого регламенту. Місцева влада, ради, міські та обласні адміністрації. Неформальний вимір передбачає в тій чи іншій мірі вплив на ухвалення рішень, які здійснюють, по-перше, лобісти, галузеві організації, неурядові організації. Це можуть бути експертні кола, аналітичні центри, дослідницькі установи, університети. Медіа через формування суспільного запиту та очікувань, а також через висвітлення процесу вироблення і ухвалення рішень. Це можуть бути політичні підприємці. Це, якщо прямо перекласти з англійської мови, термін policy entrepreneurs. Але з огляду на їх роль, а це ті, хто просуває рішення, наприклад, згаданий в одній з перших лекцій спікер Палати представників штату Арканзас Хершел Клівленд, я би їх назвав драйверами політики. Втім, досить швидко стало зрозуміло, що такий спрощений підхід, який покладає остаточне рішення на одну особу чи один конкретний орган, не відображає реального процесу фактичного ухвалення рішень. І наприкінці 80-х років минулого сторіччя в рамках нового інституціоналізму була запропонована концепція інституційної архітектури. Що включає в себе інституційна архітектура? Це ключові органи влади. Це, власне, ті, хто має визначені законодавчі повноваження щодо розробки і ухвалення рішень на відповідних рівнях: парламент, уряд, міністерства, агенції, регулятори.
В той же час це і процедури та регламенти, це сукупність процедур, стадій, в рамках яких діють відповідальні органи, голосування, погодження, експертна оцінка, публічні консультації. Це також і правила гри, формальні, передбачені законами, постановами, і неформальні – це традиції, політичні звички, механізми впливу на ухвалення рішень. Це також і інституційна взаємодія, хто з ким має погоджувати рішення, як діє система стримування противаг. І це також участь стейкхолдерів, як саме залучаються і чи залучаються взагалі до процесу ухвалення рішень неурядові, неуповноважені актори, бізнес, неурядові організації, громадяни, експертне середовище. Для прикладу, у розробці енергетичної політики інституційна архітектура може виглядати наступним чином. Це Міністерство енергетики як ініціатор політики, регулятор НКРЕКП, який встановлює тарифи, Комітет Верховної Ради, який попередньо розглядає законодавчі пропозиції, Кабінет міністрів, який приймає постанови, це і оператор ринку, який реалізує політику на практиці, і обов'язкові етапи, громадське обговорення, антикорупційна експертиза тощо. В результаті на етапі ухвалення рішень саме інституційна архітектура визначає, які альтернативи будуть розглянуті або відкинуті, впливає на темп прийняття рішень, формує легітимність політики, власне, дає відповідь на питання, а хто реально вирішує. Таким чином, архітектура – це сценарій і сцена, на якій відбувається фінальний акт прийняття рішень. Якщо виходити із логіки класичного підходу аналізу політики, то консультації з стейкхолдерами на етапі ухвалення рішень вже проводити недоцільно, про що я говорив, власне, в одній з перших лекцій. Втім, сучасні підходи, до яких відноситься і інституційний, стверджують протилежне. Більше того, як зазначається вже неодноразово згаданих мною керівних принципах кращого урядування Європейської комісії, консультації зі стейкхолдерами має сенс проводити взагалі на кожному етапі розробки, ухвалення, реалізації, оцінки і перегляду політики. Консультації зі стейкхолдерами на етапі ухвалення рішень є критично важливим елементом, адже саме на цьому етапі відбувається трансформація технічного рішення в політичне. Стейкхолдери – це всі заінтересовані сторони, які мають інтерес до проблеми чи її вирішення, від державних органів і бізнесу до громадських організацій, профспілок, експертного середовища та громадян. Їхня участь у процесі ухвалення рішення дозволяє відкалібрувати рішення, виявити потенційні конфлікти та пом'якшити ризики опору реалізації політики. Участь стейкхолдерів у цей момент не обмежується збором думок. Вона виконує кілька функцій: підвищує легітимність політики, зменшує ймовірність соціального спротиву та дозволяє адаптувати пропоновані рішення до контексту. Особливо важливо, що через такі консультації можливо уточнення змісту альтернатив, які аналізуються.
Наприклад, фінальний варіант політики, який виглядає ефективним з позиції міністерства, може виявитись насправді непридатним для реалізації на місцевому рівні через адміністративні або ресурсні обмеження, а саме через консультації ці обставини стають взагалі відомими. У підсумку добре організований процес взаємодії зі стейкхолдерами допомагає сформувати рішення, яке не лише раціональне, але й взагалі здійсненне. Таким чином, консультації на цьому етапі – це не просто акт комунікації, а невіддільна частина аналізу політики, яка з'єднує технічну обґрунтованість із політичною та соціальною реальністю. Вони демонструють, що рішення в публічній політиці – це завжди компроміс між цінностями, інтересами і інституційними обмеженнями. Підсумовуючи цю частину, варто зазначити, що інституційний підхід до аналізу процесу ухвалення рішення дозволяє досить добре зрозуміти, як формальні і неформальні правила, організаційні структури та розподіл повноважень впливають на те, хто і як ухвалює політичні рішення. Водночас його обмеження полягає в тому, що він схильний зосереджуватися на стабільності та структурі системи, часто недооцінюючи роль агентів змін політичної волі, конфліктів інтересів або непередбачуваності взагалі самого політичного процесу. Такий підхід може надмірно зводити політику до інституційної логіки, нехтуючи динамікою ідеї, впливом криз, ініціатив окремих акторів або зовнішніх чинників, що особливо важливо у перехідних або нестабільних демократіях. Політичні фактори та час, таймінг суттєво впливають на ухвалення політичних рішень, часто визначаючи, чи буде певна альтернатива підтримана, відкладена чи відкинута. Наприклад, у період передвиборчої кампанії політики схильні використовувати актуалочку, актуальні проблеми для мобілізації електорату і тому можуть підтримувати популярні, але не завжди ефективні рішення. Зміни в партійній структурі, зростання впливу певних фігур або ослаблення виконавчої влади також відкривають можливості для просування нових ініціатив або перегляду вже ухвалених. Окрім того, несподівані події, такі як економічна криза, гучні корупційні скандали чи соціальні протести, війна в кінці кінців, можуть раптово створити вікно можливостей, policy window, коли навіть складні або непопулярні політики отримують шанс на ухвалення. Усе це підкреслює, що ухвалення рішень у публічній політиці залежить не лише від якості аналізу, а й від здатності влучати в правильний політичний момент. Тепер, коли рішення ухвалене, важливо зрозуміти, як воно взагалі втілюється. Часто навіть добре продумана політика провалюється або виявляється недостатньо ефективною саме на етапі реалізації. Через слабку виконавчу спроможність, нестачу ресурсів або непродумані механізми впровадження. Почнемо із важливості виконавчої спроможності capacity та ресурсного забезпечення, що насправді є ключовими умовами успішної реалізації публічної політики. Йдеться не лише про фінансові ресурси, а й про кадрову, інституційну, технічну та управлінську спроможність державних органів та виконавців політики на всіх рівнях. Навіть добре сформульована і продумана всіма стейкхолдерами політика може зазнати краху, якщо ті, хто відповідає за її впровадження, не мають достатніх інструментів, компетенцій або належної координації між собою. На практиці це означає, що реалізація потребує не лише рішення згори, а й дієвої адміністративної системи, здатної ефективно втілювати зміни. Наприклад, ефективна реформа децентралізації є неможливою без розбудови спроможних органів місцевого самоврядування, навчання персоналу, фінансової підтримки громад і чіткого розподілу функцій. Якщо ж виконавці не розуміють цілей політики, не мають інструкцій, не володіють потрібною інформацією або стикаються з постійними змінами в регулюванні, це створює прогалини в реалізації, знижує довіру до самої реформи. Брак ресурсу і слабка виконавча спроможність також сприяють формуванню так званої символічної політики, коли рішення приймаються, але насправді не виконуються. Це особливо помітно в країнах із високим рівнем бюрократичного навантаження, політичної турбулентності або корупції. Тому вже на етапі аналізу політики критично важливо оцінювати не лише економічну чи політичну доцільність варіантів, а й їхню реалізуємість. Чи достатньо є людського ресурсу, управлінської волі, технічної підтримки, і чи відповідає інституційна архітектура обраній стратегії. Отже, виконавча спроможність – це місток між намірами і результатами. Саме вона визначає, чи буде політика ефективно реалізована, адаптована до контексту і зрозуміла на всіх рівнях виконавців. Без належного управління ресурсами та організаційної підготовки навіть найкращі рішення можуть залишитися на папері. Яскравим прикладом неуспішної реформи в Україні через брак якраз виконавчої спроможності та ресурсів є реформа системи охорони здоров'я у сільській місцевості, яка була ініційована у 2017 році. Ця реформа зіштовхнулася з цілою низкою проблем. Побудовані амбулаторії часто залишалися без лікарів через кадровий дефіцит. Багато об'єктів не отримували достатнього фінансування на утримання та оснащення. Телемедицина не працювала через відсутність стабільного інтернету. А слабка координація між центральною та місцевою владою призводила до проблем із прийняттям і обслуговуванням нових медичних закладів, що в результаті зводила на нівець ефективність цієї реформи. Наступною змінною у рівнянні успішно реалізованої політики є працівники так званого вуличного рівня або street level bureaucracy. Це державні службовці та посадові особи, які безпосередньо взаємодіють із громадянами при наданні публічних послуг. До них належать соціальні працівники, лікарі, поліцейські, вчителі, адміністратори ЦНАПів тощо. Саме ці люди на практиці втілюють державну політику, їхні дії, інтерпретації норм, спосіб комунікації з населенням і вміння адаптуватися до обставин визначають, яким чином громадяни сприймають ефективність політики і державних інституцій в цілому. Навіть найкраща продумана політика може провалитися, якщо виконавці на місцях не мають довіри, адекватної підготовки або мотивації. Щоб забезпечити адекватну підготовку працівників вуличного рівня до реалізації політики, необхідно впроваджувати системні програми навчання, орієнтовані не лише на технічні інструкції, а й на розвиток так званих м'яких навичок, етичних стандартів і здатності діяти в умовах нестачі ресурсів. Ефективною є також постійна підтримка через менторство, професійні спільноти та доступ до консультативної допомоги. Наприклад, у межах української програми «ЮЛІТ» для фахівців ЦНАПів було організовані масштабні навчальні модулі з цифрової грамотності, правознавства та комунікації з громадянами, що дозволило значно підвищити якість обслуговування та довіру до інституцій на місцевому рівні. Власне, я нікого не здивую, мабуть, якщо скажу, що реформа надання адмінпослуг в Україні досі вважається одною з найбільш успішних. На що можна звернути увагу в конкретному випадку? Це досвід успішного залучення небюджетних коштів для забезпечення ефективної реалізації політики. Тобто навіть за умов відсутності власних ресурсів можна вжити заходів для забезпечення успішної реалізації політики. Власне, якраз аналіз політики із його інструментарієм дозволяє передбачити, прорахувати, оцінити спроможність до моменту початку імплементації політичного рішення. Наприклад, інструменти аналізу політики можуть допомогти розробити механізми моніторингу і реалізації рішення, запропонувати структуру даних та передбачити необхідні рівні комунікації між виконавцями різних рівнів у процесі збору оперативних даних для координації процесу. Тут я також не можу не згадати один із типів аналізу, впровадження якого на рівні Верховної Ради України ми як організація займаємося вже не один рік. Йдеться про оцінку впливу – Impact Assessment. Це аналітична методика в аналізі політики, що дозволяє оцінити потенційні наслідки певної політичної ініціативи ще до її впровадження. Мета методу – дати обґрунтовану відповідь на запитання, які соціальні, економічні, екологічні чи інституційні ефекти спричинить політика. Він включає в себе вивчення очікуваних результатів, ідентифікацію заінтересованих сторін, аналіз вигод і витрат, можливі ризики, а також пошук менш шкідливих альтернатив. Цей підхід застосовується як на рівні формулювання політики, так і під час її доопрацювання, щоб зменшити негативні наслідки ще до запуску. Оцінка впливу має потенціал запобігти типово українським викликам реалізації політики, таким як недофінансованість, опір на місцях або формалізм у виконанні.
Вчасно проведена оцінка дозволяє виявити, чи є у виконавців взагалі достатньо ресурсів та спроможності, чи існує підтримка серед ключових стейкхолдерів, а також як виглядає розподіл вигоди витрат між різними соціальними групами. Наприклад, у випадку реформи вторинної медичної допомоги аналіз впливу міг би заздалегідь показати, що малозабезпечені громади не зможуть підтримувати оновлені лікарні без додаткових дотацій. Утім, ефективність цієї методики дуже сильно залежить від кількох умов: доступності якісних даних, незалежності аналітиків, політичної волі враховувати результати оцінки та механізму публічного обговорення. Якщо оцінка впливу виконується формально або без залучення, наприклад, місцевих стейкхолдерів, вона ризикує перетворитися на бюрократичну процедуру без реального впливу на рішення. Але коли метод впроваджується серйозно, як, наприклад, у процесі регуляторної політики в Європейському Союзі, він істотно підвищує якість державного управління, прозорість і передбачуваність реформ. Таким чином, оцінка впливу є одним із найпотужніших інструментів підвищення ефективності ухвалення політичних рішень, оскільки дозволяє не лише зменшити ризики на етапі реалізації, а й зробити саму політику більш відповідальною та чутливою до суспільних потреб. Ми проговорили два важливих етапи циклу політики – ухвалення рішення і його впровадження. З точки зору українського досвіду реалізації політик і особливо реформ, можна сказати, що особливу увагу державним службовцям, політикам, взагалі розробникам політики треба якраз приділяти процесу передбачення наслідків і передбачення спроможності державних інституцій виконувати ті чи інші рішення. Дякую.